Так, їдемо по індичку. У дворі, мабуть, знімати не буду, але покажу, що їдемо. Вже покажу дома індичку. Інтересно, яка. Каже, що начебто руденька має бути. Ось тут люди живуть, там не живе ніхто. Ось тут. Так, приїхали, забрала я індичку. Зараз відкриємо двері і буду випускати. В мішку. Ось до індичка. Пішли. Да, я ще думаю, може, це та, що ми ото втекла колись була. Може, в тих. Ні, молода.
Ну да, за что?
Все.
Ну, дзвони і одівайся, якщо вона.
Несу. Ні, поїду. Тут курчатка, мама вже закрила їх від дощу. Да, я бачу, там така хмара була. А, йшов дощ? Так, йдемо. Несемо. Повернення додому. А ну-ка. Згадає то, що вона тут жила, чи ні? Давай, індичка, вибігай. О, отака, бачите? Пам'ятаєте? Зайку. Ну, згадає чи не згадає, що вона тут жила? <laughs> Ой. Дав би Бог, щоб все добре було. Ну що ти, впізнала? Ти тут жила колись, да? Впізнала? Зайка, ти мене забула, да?
Вона півня цього не знає.
А, цього півня не знає, да, не знає.
А подивись на тих.
О, каченятка сидять всі під цим.
Всі не лізуть під неї, диви.
Ну там на сонечко сьогодні ж тепло їм. А ці тут в холодку, то вони і лізуть.
Дуже тепло.
Ну, вони під мамою он. А ні, не під мамою.
Оці їсти ходять.
Так що в мене повернулася одна індичка. Надіюсь, що це добрий знак.
Вже буде індюк.
А?
Вже буде індюк.
Ну, хай буде. Там далі розберемося. Я там одне вже забрала сьогодні.
Тут зранку було?
Ну, не зранку, десь в 12. Крило казали, що її підрізали. Видно, що крило одне гарно відрізане, а друге чи є, чи ні, не знаю. Чого ти, зайка? Ні, одне є. Ти моя хороша, тьфу-тьфу на тебе. Ну так, ось такі у нас сьогодні пригоди. Ну що, ти знаєш, що ти тут? І цього півня вона теж не знає. О, він до неї ко! Моя зайка така, моя така мала. Це, до речі, індичка від моїх мішаних індиків з хрещеними і з бурбонами. Отакий колір вийшов. Це позаминулорічна індичка. Це їй 2 роки. Так що такі справи, друзі. Ось, повернулася додому, викупила я її назад. Потім ще цій жіночці відблагодарю, дасть Бог, буде все добре, якесь м'ясо занесу, може там чи качку, чи, ну, побачимо, там може кролика якого. Ось. А суму ту саму заплатила я, що вони в мене заплатили, коли забирали її. Ось, бачите? До речі, схожа на ту індичку, яка в мене позаминулого року осені втекла із мого господарства. Я колись відео, в мене є, до речі, на каналі, знімала і розповідала, що знайшли аж в кінці села свою індичку. У одних людей прийшли і нам сказали, що в них є індичка, чи то не ваша, бо ми бачили, що у вас індики є. Я кажу, так, у мене якраз індики пропали. А вони кажуть, ідіть дивіться, я приходжу, дивлюсь, вона. І мені здається, що це вона. Можливо, це ця <laughs> індичка, подорожувальниця, яка вже 2 рази повертається до мене у двір по таких взагалі невероятних просто причинах. Так що, надіюсь, що це гарний знак. Надіюсь, що все буде добре. Да, зайка? Вона в них, в цих людей, в яких я її забрала, вивела курчаток, виховала їх. Ось, і каже, що в принципі вона нам і не потрібна, так що забирайте. Так що я забрала. Тепер у мене разом з курми бігає ще індичка. Буде перший час, звичайно, що кричати. Ось, але потім, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб все було нормально, а там розберемося. Да? Коли я прийшла до них у двір, вона, до речі, ще біля курчат була. Курчата за сіткою були, вони її вже відділили від курчат. Ось, але вона все одно до них туди стремилася, вона їх бачила, тому вона зараз стресує трохи. Ось, але така, бачите, світленька індичка. Тут вона тебе. Так що такі в мене сьогодні день, поїхала, забрала і надіюсь тепер на краще. Да, індичка? Ну давай, дам тобі їсточки, давай, давай сипну щось. Іди. Клю-клю-клю-клю-клю, зайонка. Тепер я можу хоч клю-клю-клю сказати, а то не було вже кому навіть на дворі клю-клю-клю казати. Іди, іди, дам тобі. А, нема тут. Давайте пшенички сипну. Іди. Клю-клю-клю-клю-клю, на. Клю-клю-клю-клю-клю-клю. На, йди їсть. О, їсть, дивіться. Он. Їж, їж, зайка. Голодна, бачите. О, їсть, дивіться, як їсть. Молодець, на тобі овес. Ой, дивіться, як овес хотіла. Там, може, овса не давали їй. Ти моя зайка. Все. Їсть. Ну, це добрий знак. Якщо їсть, значить все має бути добре. Все, все. Ні з ким головне не бийся, щоб... Так, тихо, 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 не битися. Зараз дасть йому прочухана. Так, все, не битися, не битися. Дивіться, дивіться, півень до неї щось там. Тихо! Півень! Цей півень, напевне, індиків ніколи не бачив. Дивіться. <laughs> Тихо. Все, йди собі. Воно вона їсти хоче. Дивіться на цього півня. Тихо, тихо, не треба битися, все. Ну, вони поки не вияснять, вони все одно будуть потім виясняти. О, дивіться, голодна, голодна індичка. Хай їсть. Все, друзі, надіємося на краще. Всім пока-пока.